На території Донеччини не вщухають жорстокі бої. Всі ті населені пункти, де раніше вирувало звичайне спокійне життя, перетворилися на суцільний жах. Курахівка розташована приблизно за сім кілометрів від лінії фронту. Війська Р Ф щодня завдають ударів по селищу. Раніше в населеному пункті проживало близько трьох тисяч осіб, зараз трохи більше тисячі. Ситуація вкрай важка, і тому нещодавно до Курахівки приїжджали співробітники поліції. Правоохоронці доставили продуктові набори. Мешканці розповіли, як вони виживають та що їм доводиться переживати щодня.
На жаль, скажімо так, не всі все ще згодні чи готові їхати, вже, чи розуміють, чи ще не зовсім розуміють, що треба виїжджати. Але роботу цю Курахівська міська рада з ними проводить щоденно. У нас дуже багато постраждалих. У нас є і загиблі, і поранені, так що у нас вісімнадцять тільки загиблих по селищу мирного населення і тридцять вісім поранених по Курахівському старостинському округу. Це, звичайно, багато.
Один взорвался, я был в помещении. Штукатурка посыпалась, я вышел. Слышу, свистит вторая. Думал, ра- летит самолет. Пос- Посмотрел на небо, этот, летит КАБ этот.
Нуждаются багато люди в помощи. И в финансах, и в, э, в продуктах, ну, во всем. Что когда обстреливают, то и кому надо жилье, кто выезжает, вот это, чтобы вывозили вы. Спасибо большое. Берегите себя. И спасибо, что вы нам помогаете.
Зараз в селищі оголошена примусова евакуація родин з дітьми. Через небезпеку більшість сімей виїхали, але деякі тут досі залишаються. Місцева влада та поліцейські переконують дорослих, що малечі не місце на війні, та закликають евакуюватися їх до безпечних регіонів.